У стражданнях навчилась стояти загартована в болях душа. Можеш голос ти мій розпізнати серед бурі і посеред зла. Ще стискається серце в двобої, але ти у долонях Христа, і сьогодні, дитя, я з тобою. Хоч потіхи для тебе нема, та я хочу тобі це сказати. Ти для мене така дорога, вище золота і діамантів. О, дитя моє, ти не сама. Так, тримаєш ти підняті руки, хоч і сили на це вже нема, бо в душі причаїлася мука, і на серці печаль і журба. Але ти підіймаєш свій погляд, й у молитві до мене ти йдеш. Подивись на безкрайнє небо, і ти дещо, дитино, збагнеш. Не покину тебе і не покину. І тоді, коли навіть весь світ буде ніби чужим, і у спину буде дихати холоду лід, я з тобою піду в урагани і тебе проведу крізь вогонь. Я на поміч, дитя, тобі стану. Ти не бійся, дитя, ми разом. Все, що я допустив перенести, все, що я допустив, що пройшла, стало силою в бідному серці, й ти несла над тяжкого хреста. Отож знай, я усе пам'ятаю і тебе дуже сильно люблю. Всі питання твої я владнаю, не покину і благословлю. Це хотів я, дитино, сказати. Знай, ти можеш мені довіряти.